Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам і Божих благословінь. Між Богом і між людиною є смерть, але питання в тому, чи буде Слово Боже записано в тебе на серці та розумі, чи будеш ти народжений від Бога, чи ні. Тому що тільки Слово Боже перемагає смерть, і ми повинні до... добавляти, ми повинні не добавляти і не убавляти нічого від Слова Божого, а наповнюватися любов'ю і погружатися в Ісуса, погружатися в Дух Божий, і тоді будемо народжені від Бога і будемо горіти. Якщо людина народжена від Бога, то вона може приносити порятунок іншим, а коли ти вже мертвий, коли вже релігія з'їла тебе, тоді ми не можемо нікого рятувати. І наш вихід – повернутися до апостольської церкви і повернутися до Бога, тому що послання Боже, щоб ми були дітьми Божими. Але все це можемо тільки, коли народимося згори. Амінь.